Вас вітає прес-центр телеканалу "Відкритий". З вами Анна Гребенчук. І наразі ми говоримо про таке. 200 тисяч порцій з початку війни. Як працює та чого потребує благодійний фонд «Їжа Життя Дніпро». Про це сьогодні говоримо з керівником благодійного фонду «Їжа Життя Дніпро», власне, Юрій Варава сьогодні в наших гостях. Вітаю вас, Юрій.
Доброго дня.
Ну що, давайте глядачам розкажемо детальніше про ваш фонд.
Давайте.
Про напрямки, діяльність.
Добре. Наш фонд у Дніпрі почав свою діяльність у далекому 94-му році. За ці всі роки ми роздали майже мільйон гарячих обідів. А з початку війни, як ви вже казали, да, ми збільшили кількість майже в 1000 разів, і ми роздавали до війни по 20 обідів щодня, а через 2 тижні після початку війни ми вже роздавали 2000 обідів кожного дня. І тримали цю цифру, цю кількість до 7 червня.
Це круто. А як наразі змінилася діяльність? Скільки зараз?
Зараз ми скоротили об'єми майже на 70%, тому що проблеми почались з фінансуванням. Гроші шукаємо, гроші дуже потрібні, і ми вимушені були зменшити кількість, щоб якось зберегти команду, котра у нас получилась, да, створилась. Прийшли до нас люди, і це взагалі фантастичні люди. Я навіть не сподівався, що буду з такими героями, да, співпрацювати, котрі 24/7 всі ті дні, без вихідних, з 6-ї ми починали свою діяльність, і інколи були випадки, в 23:30 ми везли обіди на залізничний вокзал, коли прибували евакуаційні потяги, і зустрічали ми переселенців, да, і у них, звісно, нічого було їсти, і ми готували, годували, везли, тобто все це робили і з таким гарячим серцем, да, і досі люди горять, досі люди мають бажання допомагати, але, на жаль, сьогодні ми, да, обмежені фінансовою стороною.
Натхнення.
Скажіть, будь ласка, пане Юрій, я так розумію, що команда збільшилася саме після початку повномасштабної війни, після 24 лютого. От якою була команда до 24 лютого і якою була команда вже після 24-го?
Так.
Наскільки збільшилася?
Зараз скажу, я навіть не рахував <laughs> ці цифри.
Ну, приблизно.
Приблизно, да, у нас до 24 лютого була команда, десь 10 у нас було водіїв-волонтерів і десь 4 людини, це те, що готували. Да? Ну, може так, десь 15-16 нас було. Через 2 тижні нас вже було десь 150, а останній рахунок ми робили десь 2 тижні тому, це було 330 учасників проєкту «Їжа Життя Дніпро». Це включно волонтери і виробництво.
Як вдалося так багато людей зібрати? Чи вони самі прийшли?
Ні, це все зусилля моєї команди, тому що в мене взагалі був досвід керівництва, да, бо до війни був бізнес і відразу почав, да, робити, створювати департаменти, там логісти, роздача, підготовка, готування їжі. І тобто формувались команди, долучались до нас люди і таким чином почали створювати, да, систему пошуку волонтерів, співробітництва, співпраці, вибачте, з волонтерами. Ну і потім у нас навіть HR-менеджер також з'явився, тому що, ну, це постійний, да, це така діяльність, котрі, да, люди приходять на натхненні, але всяка бува. Дуже було важко особисто перші 2 місяці, бо тільки так це було боляче, коли з'являлась потрібна людина, починала діяльність в проєкті, дуже кльово, дуже класно, але обставини рідні, і треба було родину вивозити чи кудись переїжджати.
Ну, у всіх свої обставини так були.
Так, і це отакий потік був дуже-дуже сильний. Ну, але ми справились.
Люди яких професій у вашій команді?
Ой, я даже не знаю.
Я так розумію, різні-різні.
Різні. І керівники, був даже в нашій команді керівник експоцентра «Метеор». Да, такий був, гарна дуже людина. Ну, різні, дуже, дуже різні. І зараз залишаються і менеджери, і топ-менеджери, і Лікарі і такі ж професійні
Ну, кухарі професійні, так.
кухарі, вибачте, да, і кухарі, і деякі професійні кухарі, дуже приємно, що залишились в нашій команді зараз з нами досі.
Чи всі на волонтерських засадах, чи комусь, наприклад, вдається навіть зарплатню якусь платити? От як тут?
Ну так, звісно, тут є у нас факт зарплатні, тому що перші це півтора місяця, перші це були ну, всі на волонтерських, да, всі волонтерили, як то кажуть.
Повністю так.
Але потім, коли я побачив, ну, що дійсно приходять люди мої і кажуть, що ну, Юра, вибач, да, що в мене сім'я і треба чимось годувати, бо гроші закінчуються. Ну, ми прийняли рішення, що основний, як то кажуть, костяк основний, да, ті, хто постійно 24/7, да, ми прийняли рішення і зарплатня є у нас.
Скажіть, будь ласка, давайте тепер трохи детальніше про саме виробництво їжі та про саму їжу. Чи це на базі закладів харчування, чи це якась одна локація, де готують порції?
Ну, у нас на базі ведичний центр у нас є ярмарковий узвіз 39, да? Це центр ІСКОН, міжнародне общество сознання Крішни.
Угу.
І там є кухня, там є місце, яке дозволило нам створити це виробництво там. І ми взагалі виходили з того стану, що війна і в любой, вибачте, да, в любу мить може закінчитися постачання води, пропасти світло. І то ми
Розумію. Угу.
розуміли, що ми не повинні бути від цього залежні. І тому була ідея, на перший погляд, вона так показалась, ну як це нереально, а потім хлопці, досвідчені кухарі, сказали, це все реально. І ми знайшли великі дежі, тобто там котли, і ми створили наше готування на дровах.
Угу. Ох ти, на дрова.
Да, і це досі так і відбувається. Да, тобто у нас дрова, ми на дахи завезли баки трьохтонні води, і тобто, якщо щось відбувається, ми не залежні ні від чого. Тобто ми зможемо надалі годувати і робити нашу їжу. Їжа наша вегетаріанська, збалансована, там немає продуктів насильства, тобто м'яса там немає. І взагалі наше таке гасло, що сила без насильства. Так ми кажемо про себе, що їжа намагаємося, щоб у нас є зав виробництва, він рахує це все калорійність, так, і вона не уступає по калорійності і по ситності до звичайним стравам. Тобто у нас все чітко.
А які це, наприклад, страви?
Ну, це перше, це класичний борщ український, даже зі сметаною буває. Так, це супи, це каші з овочами, і до каш ми завжди додаємо сир. Так, щоб людинам... І ще ми унікальні тим, що у нас фантастичний пікар. Ми хліб випікаємо самі. Бездрожжевий, дуже корисний, з цільнозернової муки, і дуже-дуже хвалять його.
Дуже захотілося мені відразу приїхати на цю локацію та познімати.
Ми вас запрошуємо у нас.
Треба буде знімальну групу "Відкритого" направити до вас, бо справді дуже цікаво. А це ж хліб випікається з таким чистим серцем і з любов'ю.
Так, приїздить. Із любов'ю, так.
А власне про зворотній зв'язок від тих, хто отримує ці обіди. Це переселенці, я правильно розумію, вимушені?
Ні, не тільки переселенці.
Не тільки, а хто?
Переселенців десь 70-80%. Ми також співпрацюємо з лікарнями, з волонтерськими центрами. І в лікарнях теж не дуже буває, да, з харчуванням. Ми там пораненими, там годуємо, поранених годуємо. А так, да, звісно, більшість ми це шелтери волонтерські, і це люди, котрі, да, від біди потрапляють до нашого міста. І відгуків дуже багато, вони всі є у нас в нашому інстаграмі. «Їжа Життя Дніпро», нас там можна знайти. Постійно сторінка наша оновлюється. Ми намагаємося робити, да, постійно інформацію давати. Також там і звітність наша є, скільки ми годуємо. Там, ну, ми намагаємося дуже відкрито вести діяльність, тому що тільки так може бути к нам довіра.
Чи потрібні ще наразі руки в команду? Волонтерські, на волонтерських засадах?
Руки в команду потрібні завжди, дуже, дуже потрібні нам сильні чоловічі руки, бо нам дрова постійно треба готувати. І, ну, і звісно ж, дуже раді ми водіям з автівками.
І всім, хто має бажання прийти, допомогти, порізати, відвести, роздати, тому що ми намагаємося із рук в руки передавати, бо всі, хто бував на наших роздачах, дуже, дуже в захваті від емоцій, від людей, котрі з благодарністю це все беруть, їдять, і дуже вдячні вони за те, що мають можливість отримувати гарячу їжу. Бо,
Саме гаряче вдається довозити швидко, щоб вона була?
звісно, да, у нас найбільша кількість 30 точок ми розвозили, да, по місту. Ми з цією проблемою справлялись за 55 хвилин.
Це швидко, дуже швидко.
Ну да, у нас налагоджений процес, у нас все розроблено, я ж кажу, у нас дуже крута команда.
Логістика вже все, так? Скажіть, будь ласка, скільки потрібно наразі, який ресурс, чи скільки людей, чи скільки грошей потрібно, аби відновити потужність приготування обідів, порцій на таку ж саму, як була от саме.
Угу. Ну, щоб нам знов вийти на 2000 порцій на день, як це ми робили, нам потрібно близько 2 мільйонів гривнів на місяць.
Так.
І на цих потужностях, на цьому місці ми спроможні виробляти 5 тисяч обідів щоденно. Так що ми шукаємо зараз спонсорів, шукаємо зараз меценатів, котрі б змогли долучитися до нас і взяти участь в такій дуже важливій діяльності.
Скажіть, будь ласка, тобто наразі ви на собі відчули добре цей саме спад волонтерів?
Так, звісно, ми його очікували, але все ж таки не вистачило зусиль, щоб тримати цю планку на кількості 2000, вимушені були зменшитися.
Скажіть, будь ласка, а можливо, можна допомогти продуктами, там хтось з області, зараз, ну, власне ж, ми ж вирощуємо.
Так, звісно.
Які продукти саме потрібні?
Ну, нам потрібні крупи, нам потрібні, овочі нам потрібні. Це основні крупи і овочі.
Крупи і овочі.
Да.
Також хотіла вас запитати, чи бачите ви взагалі от глобальну проблему з харчуванням для переселенців, якщо ми беремо не тільки нашу область, а, наприклад, ті ж міста та села прифронтові?
Так, наш інстаграм працює, до нас почали десь з травня приходити запити, чи можемо ми приїхати до Нікополя, до Орджонікідзе, до Солоного, до Тернівки. І ми Поїхали до Тернівки, це було 3 тижні по тому, і ми побачили, що там взагалі ця проблема значно гостріше, ніж у нас. Бо до таких невеличких містах приїздять люди, котрі не мають стільки грошей, щоб приїхати до великого міста, бо життя в великому місті воно дорожче, ніж у маленькому, і там взагалі немає таких об'ємів допомоги, як у нас тут у Дніпрі, і там люди голодують, і там люди, тобто взагалі в іншому стані. І у нас були, да, випадки, ну, коли спілкувалися, от Терновки, там родини, котрі ще 5 днів по тому вони були під обстрілами у Лисичанську, Северодонецьку, і вони нам такі жахливі історії розповідали, і плакали, і трусилися у них руки, і вона каже, жінка казала, що якщо ночі щось відбувається гучне, мабуть, там бутилка падає, пляшка якась там, да, вони прокидаються і з ужасом куди тікати, але 2-3 секунди розуміє, що вона в безпеці, може нікуди не тікати, а залишиться на місці. Бо дуже-дуже жахливий стан, і десь тиждень тому ми зв'язувалися також з селищами, такі як Новоронцовка, і там взагалі люди голодують сьогодні, бо туди майже ніхто не доїжджає. А коли ми це почали обговорювати з нашою командою, бо десь людей 20 сказали, давайте поїдемо в гарячі міста, поїдемо. Я кажу, та там же ж стріляють хлопці. Нічого, поїдемо годувати.
Класна у вас команда, героїчна.
Да, героїчно, тому шукаємо зараз, ну, на це ж треба ресурс, да, мікроавтобуси, ну, як в процесі намагаємося, бо ми готові.
Ресурс.
В Терновку з'їздили, дуже були вдячні, взагалі люди були дуже здивовані, що і дуже раді, що хтось за них почув і до них приїхав.
І дуже дякую вам, пане Юрій. Чи будуть питання? Будь ласка.
Так, пане Юрій, скажіть, будь ласка, чи траплялось таке, що люди, яким ви колись допомагали протягом якогось часу, чи хоча б раз допомогли, потім приєднувались до вашої діяльності, чи хоча б у чомусь допомагали вам у вашій роботі?
Десь 30-25 майже відсотків наших волонтерів – це ті, котрим ми допомагали. Вони дивляться на нашу діяльність, надихаються і приєднуються до нас. Так.
Дякуємо за відповідь. Скажіть, будь ласка, чи траплялось таке, що до вас звертались за допомогою люди, яким насправді, за вашою оцінкою, ця допомога не була потрібна? І що фонд робив у таких випадках?
Ну, ви знаєте, я б не сказав, що до нас хтось звертався, кому була не потрібна допомога. А там десь через місяць, півтори після початку війни, да, почалося налагоджуватись харчування, і були точки, да, наприклад, це ТРО, це військові, це поліція, да, котрі, ну, ми ж постійно на зв'язку, да, тримаємо це під своїм контролем, і якщо ми бачимо, що потреби нема, ми відразу це зупиняємо. Да, тобто у нас постійно йде це зворотній зв'язок, щоб ми не годували тих, кому це не потрібно.
Аналізуєте кожну ситуацію, так? Ще питання?
Так, скажіть, будь ласка, що надихнуло саме вас на створення цього фонду ще у 94-му році, якщо пам'ятаєте?
Ну, я цей фонд не створював, бо
Ну, саме коли стали керівником.
коли, ну, я в 2010 році приєднався до волонтерів фонду «Їжа Життя Дніпро», да, і мені дуже надихає взагалі ця ідея годувати. Тому що в звичайному житті, і навіть даже сьогодні ти, гуляючи по вулицях, да, і ти не помічаєш поруч людей, у котрих є проблема годування, а вона є, і проблема харчування, да? Тому що дуже велика кількість у нас одиноких стареньких, дуже велика, пенсіонерів, хворих людей, одиноких, котрі лежать вдома і їх годують, і там тільки сусіди, і десь якісь служби до них заходять, але все ж таки вони цього потребують. І це постійно є, і зараз це взагалі гостра проблема, і навіть коли війна закінчиться, то все рівно ж це буде дуже ще великий час, поки все налагоджиться. Тому ця проблема, вона була, є і буде. І сьогодні вона також залишається актуальною.
Угу. Я дуже дякую вам. Наш ефірний час, на жаль, скінчився. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні був Юрій Варава, керівник благодійного фонду «Їжа Життя Дніпро». Говорили, власне, про діяльність фонду, про його потреби. Якщо бажаєте допомогти, у вас є змога та, власне, або ж долучитися взагалі руками до команди, то звертайтеся, телефони, власне, реквізити ми розмістимо сьогодні на нашому сайті у статті в прес-релізі. З вами був телеканал «Відкритий», Анна Гребенчук. Дякую за увагу.